Добрий день! Мене звати Леся Гладка. Я маю вищу педагогічну освіту та понад двадцять три роки педагогічного стажу. На сьогоднішній день працюю в дошкільному закладі номер триста шістнадцять вихователем спеціалізованої групи. Моя професія для мене – це не просто робота, а можливість щодня допомагати дітям. В своїй роботі я використовую з дошкільниками нейроігри, адже вони активно допомагають дітям тренувати увагу, пам'ять, мислення, координацію у легкий та цікавий спосіб. Я розробила та виготовила власний нейрокуб «Розвивайко». Моя мета, щоб кожна дитина, незалежно від її можливостей, отримувала позитивні емоції від гри. Нейрокуб – це маленький крок до великих перемог дитини.